Mrs. Zelenska, vielen, vielen Dank, dass Sie sich die Zeit für uns für dieses Interview nehmen.
Мені дуже приємно, особливо коли розмова стосується дітей.
Meine erste Frage ist, wenn Sie die Situation von Kindern in der Ukraine mit einem Wort beschreiben müssten, welches Wort würden Sie aussuchen?
Я думала над цим запитанням багато разів, тому що якось маєш це собі пояснювати. І мені здається, що це слово небезпека. Тому що дійсно наші діти вже рік не в безпеці, де б вони не були, на території нашої України. Вони не в безпеці ані в школі, ані вдома. В тих місцях, де завжди діти почуваються в безпеці. І це дійсно дуже не тішить, це дуже печально, що ми маємо зараз ціле покоління, сотні тисяч, мільйони дітей, які втрачають дитинство.
Dieser Krieg läuft jetzt mittlerweile seit einem Jahr. Wie haben sich die Kinder in der Ukraine in diesem einen Jahr verändert?
Ну, вони змінилися вже ж в багатьох сенсах, тому що, дійсно, як я казала, жити в небезпеці постійно – це не під силу навіть багатьом дорослим, а наші діти змушені це робити. Я можу розповісти кілька історій про те, що я знаю особисто, з досвіду про те, яким чином наші діти переживають ті страшні випробування, які іноді з ними стаються. Я опікуюся дитячим табором реабілітаційним, з психологічної реабілітації. Там є хлопчик, який втратив маму в Бахмуті. Тобто до війни це було затишне місто, де люди жили в безпеці. І тут в один день цей маленький хлопчик втратив вагітну маму і відчима і залишився в цьому місті зовсім один. І нашим поліцейським потрібно було здійснити цілу спецоперацію, щоб його вивезти. Ось він отримував психологічну допомогу, реабілітацію саме в цьому таборі. Так само, як і інший хлопчик, родину якого вбили, наприклад, в Броварах, коли вони намагалися евакуюватися в березні минулого року. І всі ці діти, наше завдання зараз повернути просто їм можливість знову посміхатися, тому що той хлопчик, про якого я сказала, з Броварів, він під час реабілітації навчився тому, що коли йому щось болить, він пише це слово на папірці і запускає цю кульку в небо. Але таких дітей не десятки, їх сотні, тисячі. Так діти змінилися.
І натомість, наприклад, діти роблять, відчувають, розуміють дорослі речі. У нас є діти, які займаються волонтерською справою. Одна дівчинка, нею просто захоплювалася вся Україна, коли ми бачили ці відео, коли дівчинка, вона чемпіонка шашок, і вона грала на вулиці з людьми, з перехожими за гроші, щоб зібрати для спорядження для Збройних сил. Діти малюють малюнки і передають їх на фронт нашим військовим, щоб підтримати їхній моральний дух. Тобто, дійсно, ще раз повторюся, діти занадто стають рано дорослими зараз. І це змінилося.
Sie sind ja auch Mutter, Sie haben Kinder. Wie haben Sie mit Ihren Kindern über diesen Krieg gesprochen? Was haben Sie ihnen gesagt?
Насправді, дітям не потрібно нічого пояснювати, вони все знають, вони живуть в тому самому інформаційному полі, як і дорослі. І з одного боку це важко розуміти, як мамі, що твої діти занадто рано дорослішають. З іншого боку, легше, тому що тобі не потрібно вести складні розмови з дітьми про складні речі, тому що війна – це найскладніша річ, про яку може мама розмовляти зі своїми дітьми. Мені здається, що вони навіть іноді можуть більше мені розказати, ніж знаю я. Вони все відчувають, все розуміють, тримають руку на пульсі подій і дуже чекають на перемогу.
Vielleicht können Sie uns erzählen, was Ihre Kinder Ihnen über den Krieg dann sagen.
У мене син, якому 10 років, <clears throat> і зрозуміло, що всі хлопчики зараз <clears throat> більше, ніж колись, коли-небудь цікавляться військовою справою, зброєю тощо. Він розбирається, я не знаю, звідки він бере цю інформацію, він розбирається на всіх видах зброї, які існують. Він мені розповідає, що нам ще потрібно на фронті для того, щоб наші вояки краще воювали. Він знає, з чого складається автомат, наприклад, всі його частини, і знає, як вони працюють. Для мене це <clears throat> завжди здивування, тому що я йому цього не розповідаю, він сам про це все дізнається. І вже ж він якісь свої думки має про геополітику, про те, які держави наскільки потужно нам допомагають, хто наші друзі, і вже ж вони знають, хто наші вороги. Моя донька, їй 18, вона доросла, і вона вже вступила до вишу і здобуває освіту В царині міжнародної юриспруденції, міжнародного права. З нею взагалі можна подискутувати на теми глобальних подій в світі, на витоки, наприклад, цієї війни, на приклади з історії, які повторюються зараз. Це взагалі дуже цікавий співрозмовник для мене, тому що вона дійсно як, ну, ще, можливо, підліток дивиться на якісь речі більш максималістично, ніж я. Але я знаю, що вони обидва розуміють стан речей дуже добре. Я пишаюся своїми дітьми ще й в цьому питанні, тому що вони емоційно не здаються. Вони вірять в перемогу, вони чекають на неї, і кожен з них знає, що від них зараз також залежить добробут нашої країни. Вони мають вчитися для того, щоб потім рухати нашу країну вперед. Я відчуваю, це є в їхніх емоціях.
Dieser Krieg hat ja die Familien in der Ukraine allesamt beeinflusst, auf die verschiedenste Arten und Weise. Wie hat der Krieg ganz speziell Ihre Familie beeinflusst?
Мені здається, ми не можемо робити виключень. Ми одна з родин України. І ми так само розділені війною, як і більшість з наших сімей. Можливо, по-іншому, але все одно ми не разом. Батько моїх дітей, мій чоловік, постійно живе на роботі. Ми з дітьми бачимо його не часто. Я маю можливість зустрітися з ним в офісі. В дітей таких можливостей майже немає, тому наші зустрічі епізодичні, нечасті. І вже ж найгірше з того, що ми завжди маємо слідкувати за часом. В дітей немає можливості просто спілкуватися з батьком стільки, скільки вони хочуть. Ми маємо постійно дивитися на години, коли час на нашу зустріч закінчується. Але мушу сказати, що ми не тільки одинокі в цьому сенсі. Ми статистично такі ж, як всі. Більшість наших людей зараз живуть в розлуці зі своїми близькими. Хтось в окупації, хтось на фронті, хтось виїхав за кордон, рятуючись від війни. І це перше, що ми хочемо після перемоги, це об'єднатися.
Ich habe während meiner Reise einen 8-jährigen Jungen getroffen, Kostja. Ich war sehr verwundert, wie erwachsen er schon geworden ist. Und ich habe mich wirklich gefragt, was hat der Krieg mit diesen Kindern gemacht?
Ну, ви навели такий один з жахливих прикладів цієї війни. Я, до речі, багато разів також звертала увагу на те, що я зустрічаю дітей з дорослими очима. І це дійсно вражає боляче. Більш за все, ми зараз боїмося отримати покоління дітей війни. Такий термін був вжитку після Другої світової. Так казали про дітей, які бачили занадто багато страшних речей, переживали занадто багато страшних речей, таких, які не мають переживати діти. І от ми в Україні дуже не хочемо, щоб ми отримали покоління дітей війни. Ми хочемо, щоб у нас було покоління дітей перемоги.
Eine Sache, die mich wirklich überrascht hat auf meiner Reise, war, dass alle Kinder trotz dieser schwierigen Situation ihr Lächeln nicht verloren haben. Sie konnten trotzdem lächeln und ich frage mich, woher nehmen diese Kinder diese Kraft?
Ми зараз багато спілкуємося з психологами, в тому числі з дитячими психологами, і, зокрема, в цьому проєкті табору, про який я вам розповідала, що вони кажуть з позитивного свого досвіду, що так, травми можуть бути дуже сильними, але діти, дитяча психіка, на щастя, влаштована так, що вони швидше адаптуються і швидше відновлюються. І це дає надію. Діти не можуть припинити посміхатися, тому що якщо вже це припинилося, то це означає, що все дуже погано. Я сподіваюся, що наші діти достатньо витривалі для того, щоб дочекатися того, чого вони всі чекають.
Was brauchen Kinder in der Ukraine gerade am meisten?
Ну, а вже ж безпеки.
Vielleicht, was erwarten Sie auch von der Staatengemeinschaft? Was sollten die Länder dieser Welt tun, damit diese Kinder Sicherheit bekommen?
Таке глобальне запитання. По-перше, ми дуже вдячні за те, що ця допомога надходить. Але, ну, наприклад, зараз, згадуючи всю останню історію з леопардами, ми дуже чекали. Ми чекаємо досі. І а вже ж справа в тому, що кожен день затримки – це нові жертви. Ось чому ми дуже просимо поспішати з цією допомогою. Дуже просимо. Тому що ну, це надскладно кожного дня дізнаватися про знайомих, про близьких людей, твоїх друзів, які загинули. І, на жаль, це відбувається не тільки на фронті. Це відбувається в мирних містах, тому що Росія надсилає сюди свої ракети.
І тому кожен день затримки – це для нас життя, втрачені життя. Я б просила уявити себе на нашому місці, коли ти вкладаєш спати дитину, кажеш їй на добраніч і не впевнений, чи ти скажеш їй добрий ранок. І ця невпевненість, вона виснажує. Це дуже важко. Бо нещодавно, чомусь я згадала такий випадок, знову ж про дітей. Знайомі зафільмували на відео, як дівчинка, маленька дівчинка плакала біля супермаркету. Мама зайшла всередину щось купити і просила її зачекати. І вона плакала, тому що сказала: я боюся, що прилетить ракета, і я помру без мами. Розумієте, це відчуття дитини, коли вона ніде не в безпеці, кожну хвилину. І тому всіх людей, з якими я маю можливість спілкуватися за кордоном, я прошу тільки про те, щоб ви нас зрозуміли. Сучасна країна, сучасні люди, які звикли до нормального людського життя, зараз змушені думати, чи зможуть вони продовжити роботу або вимкнеться електрика і Wi-Fi. Вони змушені переривати важливі зустрічі, тому що повітряна тривога. Вони відправляють своїх дітей до школи, не знають, чи повернуться вони додому, чи не повернуться. Це жахлива історія, і я не думаю, що хтось в світі не зрозуміє наших емоцій. Мені здається, що будь-якій свідомій людині в світі вони зрозумілі.
Frau Zelenska, finden Sie, es wird genug getan für die Kinder in der Ukraine?
Завжди недостатньо. Мені здається, навіть в мирні часи ми, дорослі, дуже часто робимо недостатньо. А коли наші діти в постійній небезпеці, вже ж недостатньо.
Eine Frage, die sich Kinder in Deutschland oft stellen: Wie kann mit Waffen ein Krieg beendet werden? Wie würden Sie das den Kindern in Deutschland erklären?
Є дуже прості речі. Хтось нападає, хтось захищається. Для того, щоб захиститися, потрібна зброя. Не можна захиститися беззбройному. Потрібно або здатися, або померти. Ось для цього Україні потрібна зброя.
Все.
Machen Sie sich Sorgen um die Zukunft der Kinder in Ihrem Land?
А вже ж, нам є про що непокоїтися. Як ми з вами казали, ми непокоїмося про покоління, яке зростає зараз під час війни. Ми непокоїмося про те, наскільки вони зможуть відновитися. Я можу навести приклад навіть свого сина, що мене непокоїть, те, що, наприклад, вони свої плани, свої бажання зараз будують з урахуванням умов війни. Наприклад, минулого року перед війною він займався танцями народними, він займався українськими народними танцями, йому дуже подобалося. І зараз я не можу його вмовити знову піти на танці, тому що він мені каже, навіщо мені це? Це допоможе мені захистити тебе. І я не знаю, що йому сказати. Наші діти випускають, мені здається, багато чого важливого. Те, що вони могли б зараз пізнати, навчитися, через те, що вони не можуть зараз ані планувати, ані навіть вільно мріяти. Це складно, я за це дуже непокоюся, але дуже сподіваюся, що нам вдасться це виправити.
Ich würde kurz auf die Bildung zu sprechen kommen in Ihrem Land. Mir haben die Kinder erzählt, dass sie mit Handys zu Hause nur sporadisch am Unterricht teilnehmen können, wenn es Strom gibt, wenn es Internet gibt. Wie steht es um die Bildung gerade in der Ukraine?
Ну, загалом можна намалювати таку картину. Майже половина, менше половини шкіл змогли відкрити свої двері для навчання з 1 вересня для дітей, тобто діти можуть ходити до цих шкіл, але це тільки ті школи, в яких обладнані бомбосховища, тобто в яких є підвальні приміщення, які для цього пристосовані. Всі інші діти мають займатися онлайн. І ці можливості, як ви сказали, залежать від того, чи є світло, чи є Wi-Fi, чи є гаджет, і чи є світло, Wi-Fi і гаджет в учительки в цей момент. До речі, я дуже люблю цей приклад. Я бачила своїми очима це відео, коли вчителька, це було, мабуть, минулого місяця, стоїть на вулиці, це видно навколо сніг, і вона пристосувала ноутбук на такий стовпчик, який на парковці ставлять для того, щоб автомобілі не заїжджали. І вона веде урок, розповідає дітям ті завдання, які вони мають виконати, тому що вона знайшла Wi-Fi біля супермаркету. Це неймовірно, ця віддача наших вчителів, вона тішить дуже. Коли діти в школі, Вони, а вже ж, мають зважати на повітряні тривоги. І уявіть собі ситуацію, коли тільки розпочався урок, звучить сигнал, і ти спускаєшся в підвальне приміщення. І там, в залежності від того, як школа змогла організувати. В деяких місцях я бачила, є навіть щось подібне до класів, і діти можуть продовжити займатися. В деяких випадках вони просто якось проводять час, грають, співають пісні з вчителями, не знаю, грають в якісь ігри, що можна собі дозволити, поки якийсь час не можна буде повернутися до класів. Але кожного разу це для батьків стрес, тому що, знову ж таки, дитина не може бути в безпеці ані вдома, ані достатньо в школі. Але процес продовжується. Щодо дітей, наприклад, тих, які навчаються зараз за кордоном, в тому числі і в Німеччині, вони мають відвідувати місцеві школи, але ми дуже не хочемо, щоб вони відривалися надовго від України, щоб вони все ж таки підтримували зв'язок з батьківщиною. І тому ми дуже просимо всіх наших партнерів і всіх, хто відповідає за освіту в країнах, які прийняли наших тимчасових переселенців, щоб вони давали можливість дітям ще мати можливість займатися онлайн за українською програмою в своїх звичайних школах в Україні. Це не завжди можливо через складний графік. І в принципі, багато з наших дітей за кордоном вчаться в двох школах одночасно. Це складно, але необхідно, в першу чергу, для тих, хто закінчив школу і хоче вступати в Україні. Вони мають надолужувати те, що пропустили. Тому ситуація дуже складна, але тут можна сказати, що нас багатьом речам нас навчила пандемія ковіду. І так, для всіх це був складний період для всього світу, складне випробування. А зараз ми можемо відверто сказати, що ось за це ми можемо навіть завдячити цьому періоду, тому що і навчання онлайн, і робота онлайн – це те, що ми вже дуже добре можемо знати і використовувати.
Thank you very much for taking the time with us, Mrs. Zelenska.